Коротше, у сусіда Хеллоуін, він щось там варить, виділи? І мені що треба зробити? Щось треба зробити так, щоб нічого сі в нього не зварило. Так. Цього зілля нема. А там слизько. Ой-ой-ой-ой-ой. О, диви, такий туди впав. Диви, зелений. Нова кофта в нього була, нова. Я з того Гаррі Поттером. Давай. Я не вмію літати нормально. Чекай, чекай, уникай кульок, щоб не втрачати здоров'я. Добре. Добре, добре. Збирай золоті кільця. Добре. Оу! Це що за гробниця? Сусід що вже? Він не перестає мене дивувати. Диви, диви, закрив там. Може, то замість ліжка він там спить? чотирнадцять секунд, диви, я не встигну. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні темну загадку. Веселі історії сусіда. Дивіться, він же щось там варить. Нас Хеллоуін. Него, точніше, у сусіда. Змінюйте. Що, що змінюйте? Знайти зелене зілля. Десь зілля треба знайти. Коротше, у сусіда Хеллоуін, він щось там варить, виділи? І мені що треба зробити? Щось треба зробити так, щоб нічого сі в нього не зварило. Так. Цього зілля нема. А що таке? А що таке? Чули? Сигналізація якась працювала, але в кого? Сусід біжить, диви, він нову кофту має, до речі. А! Капець! Диви. Нічого собі. Ми ще так швидко <laughs> не програвали. Диви, я в шоці просто. Давай. Я ще навіть не встиг нічого зробити. Ай, з тим сусідом. Та давай, ми вже це тільки що виділи, йой. Змінити інгредієнти і зробити свого сусіда. Що-що? Коротше, погнали зілля шукати. Ай, з тим сусідом. Нас завдання сьогодні пройти Хеллоуін, і нам залишиться тільки Різдво. До Різдва не встигли. Але нічого. Чуєш, в тебе є якісь зілля, Пітере? Капець! То я ніде того зілля не бачу. Де його знайти?
Воно, напевно, в цього, в сусіда дома. Так? Агата ти маєш? Я агата не маю. Та то сто процентів воно в нього дома, напевно. О, а може тут щось є? В барі? О, а во! Що це таке? Це якийсь інгредієнт, ні? Тут більше нічого, тут нічого. Я ж взяв якийсь інгредієнт. З тим сусідом я тапочки загубив. Чоловіч без тапочків ходить. А це що за вазонок такий? Тут нічого, тут нічого, дві. Може в тебе взяти? Не береться, яй-яй-яй. Там нема, там нема. Це що таке? Диви, рука. Так, тут що? Ведро. Ладно, біжимо до нього. А подивимось, що сі там творить. Де він є? Я би ще яблуко взяв в нього кинув. Давай яблуко. Яблуко візьми. Тихо. Де він? О, завизимо сюди до гори. Це що таке? А, мені стати треба? О! Дивіться! Я там щось зробив. Виділи? Він може послизнутися і впасти. І він побіг туди. А ну, вилізе до гори. <laughs> Застряг. Тут нічого нема. Що він там стоїть? Вертайся назад. А ну подивимось, чи в неї хата відкрита. Е, час вийшов. Ну, то що я маю робити? Я у шоці. Час вийшов. О, хата відкрита. Шукаємо зілля сусіда. Та що ти? Тут нереально знайти? Двері до хати закрий. Е, та як час вийшов? Е, сила. Е, ви бачите, як то важко? То дуже важко. Ай, воно може бути просто де завгодно. Давайте йдемо зразу до хати біжимо. Ти думаєш, що? Що я сі нагров, я сі не нагров. Поки ти не прогров, я сі не нагров. Виходь. А що, наш я в нього кину? Перше йду сюди візьму. То все по черзі треба, дивіться, пилка. Ну пилку там підрізати, це саме легше, добре. Диви, він там! Як він там опинився? Ну то ми біжимо до нього до хати.
До кухні, ні? Це що за зілля? Це теж якесь зілля, мені здається. Чи може того не треба на кухні? Олія має бути. Оця зелена якась. Знайти олію. Погнали по олію. О, сусід там. Погнали по олію. У нас є хвилина тридцять два. Вже хвилина двадцять вісім. Давай, давай, давай. Поки сусіда вдома нема. Добре, підмінити зілля. Олію ми виливаємо на землю. Пилку ми підрізаємо. Дивіться, сусіда нема. Він там пішов. Дивіться, як він далеко пішов. Це наш шанс. Лиш би камери мене не замітили. Та давай, давай, давай. Давай, давай. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Е. Є, я зробив вроді. Дивіться. А там слизько. Ой-ой-ой-ой-ой. О, диви, такий туди впав. Диви, зелений. Нова кофта в нього була, нова. А що ж ти пишеш? Я тобі винен? Перемога. Як це було важко. І як це було важко. Погнали далі. Що там далі нас чекає? Сусід. О, це що таке? О! Я з того Гаррі Поттером. Давай. Я не вмію літати нормально. Чекай, чекай, уникай кульок, щоб не втрачати здоров'я. Добре. Добре, добре. Збирай золоті кільця. Добре. Все, я зрозумів. Має бути легко. О, це що таке? Воно мене загальмувало? Е. Чекай. Добре. Нормально, нормально. Поки що йдемо нормально. Мені здається. Зелен... А, зелений додає швидкість. А червоний гальмує, зрозуміли? Тихо. Все нормально. Добре, дивіться, ми взагалі красавчики, слухайте. Добре. Добре, взагалі ідеально. Так, шість п'ятнадцять. А мене шість хп мало, а чо? Е, та я ж попав! Сім. А час? А, час тік-так. Давай, давай, давай. До... <laughs> Прикольно, слухайте, вони прикольно придумали. Добре, що тут сусіда нема. Він би мене ще збивав. Це би вже було. О, загальмую. Добре. Так, одно не взяв, нічого.
Добре. Добре, дивись. дванадцять з п'ятнадцяти, ще трошки. Ще три кільця мені зібрати. І все буде добре. Це, напевно, сюди. Добре. Добре. Ще одно. І ми виграли. тридцять дев'ять секунд. Встигнемо? Та слухайте, мали би вспіти. Давай лети, давай. Ай, не встиг. Диви. Дивись. Ще зараз програю. двадцять секунд. Просто не повезло, то добре не видно, де ті кільця. дев'ятнадцять. вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять. Давай, давай. Там, о, бачу, бачу, бачу. На червоному. Давай, давай, давай. Єс! Дивись, який. Та що ти? На металолом зайду, стрілив туди. Ну, нормально, нормально. Фу, це дуже важко. Погнали далі. Що там далі чекає? Оу! Це що за гробниця? Сусід що вже? Він не перестає мене дивувати. Диви, диви, закрив там. Може, то замість ліжка він там спить? Що зробити, сусід? Оживи мумію? А як? Оживити мумію? Знайти гравіпушку. Гравіпушка вроді там в Пітера. Так чи ні? Мені здається, що так. Зараз, Пітер, почекай. Оце гравіпушка? Знайти кристал. Ага. А кристал? Він теж у когось. Панца, маєш кристал? Він, певно, не має. То, певно, або в Бренці, або в Агати, або в Мері. Поліцейський. Ти маєш? Не маєш. Зараз я не йду, зараз. Може, в Мері? Чуєш, ти маєш кристал якийсь? О, лом. А кристал? Він кристала не має. Добре. Пані Агата, кристал. Вона де має кристал? Де вона би їх взяла? Йдемо до Мері, йдемо до нього до хати. Може, в нього в хаті є. Це і теж нема кристалу. Ну пішли до хати, подивимося. Зараз нам головне знайти, а може було ще туди піти, там де басейн. Чекай, бо він браму вічно позакриває. Де то вхід? Диви, закрита брама. Слухайте, він взагалі браму закрив. І де кристал мені знайти? Де я маю знайти кристал? Може, то оце? Ні. Я думав, то рука з кристалу. Нема кристалу ніде.
Нема кристалу. Хто знає, де кристал, поможіть мені. Кристал, кристал, де кристал? Сусід, що це за прикол? Я не розумію, чого я до нього до, до хати не можу зайти. Замкнув, змінив замок, брама ся не відкриває. Це не серйозно. Дивіться, взагалі не відкривається. Вообще, дивіться, все закрито. Дивіться. Ніяк. Кристал. У мене сорок секунд. Це що таке? Ще одна грає пушка? Мені якийсь кристал треба. Але я його не бачу ніде. Бренці, в тебе точно нема кристала? Бренці мов би мати. А ну чекай, спитаємо де. Може, є якась підказка? Десь біля магазину ЦАО. Ви не могли мені зразу сказати? Е, я ж там був, не було. Де той ЦАО? Десь біля магазину ЦАО. Де т... О, там ЦАО. Певно, ззаду магазину. А ну. Аво! Сила, я його не ба... А чого він не бере? А чого він не бере? Я не міг взяти кристал. Може, в мене не та пушка? Як думаєте? Так, добре, грає пушка. От там якась лежить. <laughs> Попробуємо ту взяти. Та давай вже, давай. Так, оживи мумію. Добре, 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 зараз оживу. Чекай, бо всі там ходить. Ну, а може то оце грає пушка? Ні. Це не грає пушка точно. Йдемо до того, беремо грає пушку, йдемо до того, беремо діамант. Є. Знайти кристал. Є, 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 є. Я знаю, де він є. Я повинен йти в інше місце. А чого? Використайте. Давай. А чого він не бере? Потрібні яблука, щоб стріляти. Та ти граві пушку візьми, я не... О. Я не можу взяти. Я щось не можу взяти. Та тікай геть. Як стріляти з гравіпушки? Вона не працює. Гравіпушка не працює, розумієте? Може, її... Чекай, може її зарядити? Я не взагалі ніколи не... Нічого не робив. Ужас! Ми діамант не можемо підібрати. Що, на цьому все?
Використай грай пушку. А, все. Чекай, бо я не то брав. Зараз, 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 давай, давай. Оу, оу, зараз буде тобі оу. Йой! Давай, давай. Щось взагалі нині не йде, дуже важко. То всі вже таке вигадує. А ну чекай, то тут я граю пушка, де? Це що таке? Яблукомет. А, я просто яблукомет брав. Береш гармату, заряджаєш її яблуком та стріляєш. Ні-ні, добре. Погнали. Е, оживи мумію. Давай, яблукомет ми навіть не беремо, бо я того разу взяв яблукомет і через нього не міг взяти діамант. Отакі то приколи. Пітер, давай. Він би ще навчився мене не користуватися. Так. Кристал тут. Дивіться, я не можу нічого з кристалом зробити просто. Знайти лом. Я знаю, де лом. У Бренці. Якось взяв, я не знаю, як я це зробив, але взяв. Сусід де? Бачу. Йдемо бігом до Бренці. А во лом. А во лом. Я взяти його не можу. Дивіться, я не можу лом взяти. Дивіться. Ой. Лом впав на пана Бренці. Знайти лом. І що з ломом? Е, чекай, бо я застряг. Дивись, я стрибнути не можу з цим. Ой, я стрибнув. Що з ломом? Як ви думаєте, що робити? Знайти лом. Я ж не можу лом підібрати, поки в мене є кристал. Зграю пушку. Давай, давай. Давайте зробимо так, якби воно мало бути. Давайте. Зараз попробуємо по-інакшому це зробити. Давай. Перше біжимо по діамант. Кинемо собі його коло брами, там все повідкриваємо. І, і все буде, надіюсь, добре. Сусід там. Не кричи, я зараз до тебе прийду. Дивись, всі там. Біжимо сюди. Беремо пушку. Вертаємося назад. Диви, обернувся. Чого він сі обернув? Давай, давай, давай. Добре, знайти лом. Зараз я знайду лом.
Це що? Впав діамант. Добре, най паде. Я біжу лом беру, відкриваю двері. Ну, візьми лом, він ще й не бере нормально. Знайти ключ. Зараз знайду. Та я знаю, де ключ знайду, мені шукати не треба. Де? Добре. Так, кидаємо цю штуку тут. Біжимо. Відкриваємо, потім візьмемо і зайдемо собі. Має бути все нормально. Що в нас по часу? Хвилина сорок. Цього достатньо. Добре. Добре, сусід йде сюди, добре. Найде, найде. Да, треба буде дочекати, що він вийшов геть з хати. Він вже в хаті. Так, ми йдемо сюди. Беремо пушку. А де діамант? А ви знаєте, де діамант? Де діамант? Я його ж десь тут кинув. Дивіться, він знов пропав. А ні, є. А во він. Ну, а я його можу взяти? Капець. Я його взяти не можу. Є. Берем. Так. Дочекати, щоб сусід пішов геть звідси. А він йти не хоче. О, через верх можемо залізти. У нас сорок секунд. сорок секунд. Ви собі прикидаєте? Це мало. Він зверху чи знизу? Чо він не йде геть? двадцять секунд.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Пішов? Вроді. Вроді пішов. Чи йде сюди до гори? Він може сюди до гори йде. Ну, а чого я не можу? Е! Я провалився на перший поверх. Як це може бути взагалі? Як це взагалі може бути? Я провалився на перший поверх, це непроходимо. Йой. Я це доб'ю нині. Давай, сусід. Той же бідний тягає і тягає. Так, папушка. Граві пушка, давай. Часу дуже мало. Дві хвилини сорок секунд. Дуже. Це добре, я вже знаю деякий предмет. А з першого разу попробуй це пройти. Дуже важко. Без підказок, без нічого. Не овкай.
Добре, давай. Сусід далеко. Ну. Добре. Давай, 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 давай. Ми все зараз зробимо. Давай. Е... Добре. О, диви, навіть сусід не біжить сюди, прикиньте. Може, мені треба занести ліпше сюди. Давай. Ай, сусід замітив. Так, в нас є хвилина двадцять шість. Де сусід? Забіг. Він забіг. Побіг до гори зразу, напевно. Так. Взяли. Заліземо через верх. У нас одна хвилина. Він зараз на другому поверсі. Нам щось треба так зробити. Де він? Мені здається, він пішов вниз. Чи ні? Саркофаг там. сорок дев'ять секунд. Він знизу ходить. Так? Так. А що, як мені його? Мені його відкрити треба, напевно. Тобі потрібен лом. А де лом? Звідки я знав, що мені треба лома? двадцять секунд, встигнемо? Де? Де лом я кинув? чотирнадцять секунд, ви, я не встигну. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Диви, оживи мумію. Просто лишилося оживи мумію. Все, більше нічого. Програли. Звідки я знов, що мені лома треба? Та точно треба відкрити, а як де поставити? Йой, давай, погнали. Лом не викидаємо. Погнали, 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 погнали. А в принципі, нащо я його викидав? Треба було біля себе тримати. Я би все файно зробив. Дивіться, зараз буде ідеальний захід, не вірите мені? Оце я граю десь оцей рівень десятий раз. Я дуже довго не міг це пройти. В принципі, я не знаю, чи зараз вийде, але надіюсь, що вийде. Знайти лом. Зараз ми знайдемо лом, чекай.
Давай, давай, давай. Вот лом. Е, диви, він ще взяти його нормально не хоче. Дві хвилинки в нас лишилось. Час є, час є. Я візьму яблуко. Е, граві пушку. Граві пушку ми зараз поставимо зверху собі це. І собі навіть там стоїть на балконі. Щоб не носитися потім. Так, двері не відкриваються. Погнали. Давай. Зараз сусід прибіжить. У нас є хвилина тридцять п'ять. Сусід вже тут. Він же тут, він же капець швидко прибіг. Де кіт? Так, сусід там, добре. У нас, в принципі, все є на балконі. Все на балконі, все добре. Я ще хочу одну штуку зробити. Розіб'ю тут вікно. Найбіжить вниз. Він побіжить? А де він? Він зверху, напевно. Ломом відкриваємо. Він тут, він зверху. На сорок секунд. сорок. А ні, він знизу. Де? Де? Ху, є, чекай. Є, я оживив мумію. Це мумія? Ні, це сусід. <laughs> Яй-яй-яй. А не треба таким всі грати, сусід. Диви, диви. А це хто? Мумія чи сусід? Бідний сусід. Він ще так не боявся ніколи. Яй-яй-яй, як тяжко нам це сідавало. Але ми це зробили. Що там нам лишилось? Вже Різдво чи ще Хеллоуін? Ні, вроді ще Хеллоуін один. Диви, диви, що з ним є. Заснув! Намучився і заснув. Та, то вроді ще одна місія Хеллоуін і Різдво, так що ми на другий раз вже точно до Різдва дійдемо.
Ха, каже. Що ха? Що робити? Звари зілля, потім зваримо. Все, на сьогодні стане. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Сусід! Давай я коли... О! Па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.